Бог буде поруч, я тобі кажу. Бог-олень, бог-осінній пізній жук, бог-підліток на скейті в ластовинні. Ти з ним, ти не один чи не одна. У нього дуже різні імена, але призначення його єдине. Він не створив, не множив покарань. Не факт, що є у нього перст чи длань, чи голос, щоб здолати мертву тишу. Бог - жовтий лист. Бог в сутінках шосе, можливо, ні від чого не спасе, але також ні в чому не облишить. Бог родимка на вигині плеча, Бог гупання вечірнього м'яча з міських завулків, Бог примерзші квіти, Бог ровер припнутий, на ранок мокрий весь. Бог ти, Бог я, Бог чорний теплий пес і все, що ми подужали любити.